Не розпочинай дієту, якщо ти не знаєш цих секретів про м'ясо. Так, м'ясо на дієті. Бо багато людей цього не знають, допускають цю помилку і не худнуть, не здобувають здоров'я, а лише навпаки. Дивись до кінця, як завжди, третє тебе шокує. Першою помилкою, одною з найбанальніших, на мій погляд, це те, що люди обирають корисніше м'ясо. Вся безглуздість тут у тому, що є стилі приготування м'яса, і від нього залежить 90% шкоди твоєму організму. Саме тому тип м'яса не є таким важливим. Важливим є те, як ти будеш його готувати. Я завжди рекомендую готувати, щоб не утворювалась чорна шкоринка. Це важливо. Тоді ти будеш оберігати себе від зайвої затрати енергії на боротьбу з канцерогенами ззовні. Під номером 2 це те, що люди вважають м'ясом м'ясні вироби, які приходять з фабрик. Представ собі, купивши м'ясо на ринку та купивши таке ж саме м'ясо, тільки трішки приготовлене в супермаркеті, ризик виростає на 60% отримати сильні побічні ефекти від м'яса з магазину. Про цю деталь мало хто говорить, але це важливо. І під номером 3 це не боятися м'яса, а боятися доданків до нього. Так. Багато людей їдять м'ясо з чим? Правильно, з кашами. Це є найбільшою помилкою. Поєднання вуглеводів призводить до того, що кашка стає некорисною, а м'ясо може стати токсичним. Особливо, коли каша дуже сильно розварена. Ось такі парадокси, які нас чекають в подальшому, якщо не врахувати цей момент. Висновок: їж м'яско, насолоджуйся життям, але пам'ятай, що багато цінності воно тобі не приносить. Це моя суб'єктивна точка зору, яка поєднується в раціональному харчуванні. Було трішечки корисно, зберігай це відео, підписуйся на мене та ділись з близькими тобі людьми. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.